Відео для постійних. Чудова спільнота, гарні люди. Для таких хочеться робити та знімати щось. Так день за днем. Зранку до вечора й дні проходять, і все ближче до весни. Так, що я вам хочу зараз показати. Бачите, від вугла сюди немає плівки куска. І отой край зараз утеплю теж, тому що північний вітер сильний, сильно валить. Є кусок плівки. Там, якщо походить ще по теплицях, можна понаходити дещо. Зараз візьму його, степлер. Отакі нарізав. Це з капельної стрічки куски. Візьмемо степлер і підіб'ємо отут. Зробимо так же само, як у мене тут. Тільки хочу ось сюди запхнуть, отак, обкрутить і аж отуди. Оце все підіб'ю. Отако. Тут у мене підбито, а це цей кусочок остався. Через нього теж холод заходить. Так як зима не здається, я так поняв. Ну і ми ж теж. Так, в теплиці в нас 5, 6, 7, плюс 7, плюс 7 градусів. А під волокном плюс 5. Це нормально. Топить будуть цілий день. Та тут багато і не потрібно. Кидаю акацію. Горить довго і непогано. Дров вистачить, це 100%. Переживати. Хоч за це нема чого. Ну і оцей кирпич, він мене вже задовбав тут. Теж хочу прибрати. У мене отут вікно. Зараз зніму цю кусок плівки, трішки відкрию і його викину туди, до другої теплиці. Бо таки мішає. І так ходить нема як. Ось такі справи. Дякую, що слідкуєте, пишете. Далі буде.